Шановні колеги, тематика саме больовий синдром, спазм, набряк, яка тактика ведення хворого і дуже багато запитань, яка причина розвитку такої комбінації спазму та набряку, при якій патології зустрічається, що ми використовуємо, які світові дані. Давайте будемо розбиратися. І так, ви повинні запам'ятати, що комбінація саме м'язового спазму та набряку може спостерігатися при різних патологіях. Ну, по-перше, це, звісно, всі запальні захворювання, захворювання суглобів, артрити, артрози, подагра, остеохондроз і поєднання з неврологічними станами, мається на увазі корінцевий і міофасціальний синдром, судинні порушення, тобто венозна недостатність, лімфостаз, травматичні ушкодження, забої, розтягнення, компресійні синдроми і таке інше. Я навожу вам приклади сучасних робіт, які звертають увагу на те, що м'язовий спазм та набряк можуть виникати через безліч причин – від неврологічних до запальних, судинних, метаболічних розладів. І звісно, що коли мова йде про ефективне лікування, ми повинні розуміти, що необхідно встановити точну причину і впливати саме на основний механізм розвитку патології. До речі, тактика лікування, стандарти ведення хворого, алгоритм лікування – все залежить від причини розвитку цієї комбінації, комбінації м'язового спазму та набряку. І так, рефлекторне, головні причини – це рефлекторне скорочення м'язів у відповідь на біль та травму, порушення кровообігу та лімфатичного відтоку і за рахунок запального процесу, який супроводжується скупченням рідини в тканинах, розвивається саме набряк. Ну, давайте розбиратися. Дуже багато запитань і серед неврологів, і серед е, сімейних лікарів, серед терапевтів, ортопедів, травматологів. Е, все ж таки, при яких патологіях зустрічається саме оце об'єднання, коли ми то м'язовий спазм враховуємо, а от набряк – ні. Ну, по-перше, неврологічні причини розвитку – це остеохондроз, радикулопатія, міжхребцева грижа. За рахунок здавлення нервових корінців відбувається рефлекторний спазм м'язів, порушення кровотоку, розвиток захворювання і набряк. Міофасціальний больовий синдром – хронічне напруження м'язів через перенавантаження або неправильне здавлення, да, викликає локальний больовий синдром, спазм та набряк.
Далі, дуже сьогодні актуальний синдром карпального каналу та тунельні синдроми, які зустрічаються при роботі home office, перед сидінням перед комп'ютером, здавлення периферичних нервів, порушення інервації, локальний набряковий синдром та спазм. Ну і спастичні стани при ураженні центральної нервової системи, це і інсульт, і розсіяний склероз, і Д Ц П, тобто патологічне підвищення тонусу м'язів, утруднений відтік рідини, який і є причиною не тільки спазму, а і набряку. До розвитку спазму і напрямку, набряку ведуть і запальні та ревматичні захворювання. Хочу сказати, що я надаю саме вам переклад світових даних, які звертають увагу на те, що крім нестероїдних протизапальних препаратів, крім міорелаксантів, ви повинні призначати ще й препарати, які впливають саме на запалення, на покращення е, стану тканини, на зниження набряку. Сюди відносяться, да, запальні ревматичні захворювання, артрити, ревматоїдний, подагричний, реактивний, інфекційний артрит. Тобто запалення суглобів приводить до м'язового спазму, і від... м'язовий спазм – це відповідь на біль. Це приводить до набряку через підвищену проникненість судин. Фіброміалгія – хронічний генералізований біль, який приводить до м'язової скутості і до розвитку локальних е, інфекцій, локального набряку. Тому е, звертайте на це увагу. Поліміозит, дерматоміозит. Дуже багато запитань, які механізми, тактика ведення таких хворих, особливо зараз, це дуже актуальна тема. Ну, по-перше, це може бути аутоімунне запалення м'язів, враховуйте це, і за рахунок порушення мікроциркуляції, розвитку захворювання може бути і набряковий стан. Далі, серед неврологів дуже багато запитань, які судинні порушення приводять до м'язового спазму, до рефлекторного м'язового спазму і набряку. Ну, по-перше, хронічна венозна недостатність, варикоз і лімфостаз, тобто застій крові або лімфи за рахунок розвитку тканинного синдрому набряку приводить к рефлекторному спазму м'язів. Тромбоз глибоких вен, так само порушення венозного відтоку, набряк, вторинний м'язовий спазм. Синдром хребтової артерії, недостатність кровопостачання, рефлекторне напруження м'язів шиї та і локальний набряк. Тобто ви бачите, що дуже багато станів, які супроводжують дійсно саме це поєднання, і я розумію, чому так багато запитань серед лікарів з приводу саме цієї комбінації – спазм і набряк. Травматичні ушкодження. Ну, по-перше, забої, розтягнення зв'язок, сухожиль, переломи. У відповідь на травму виникає рефлекторний спазм, який посилює пошкодження тканини та набряк. Компресійні синдроми, тобто синдром тривалого здавлення. Йде здавлення тканини, порушення кровообігу, ішемія м'язів, запалення та набряк. І знову таки і спазм, і набряк. До речі, звертаю увагу, сьогодні присутні ендокринологи, терапевти, звертаю увагу сімейних лікарів, метаболічні та ендокринні порушення так само мають такий самий генез. Дефіцит магнію, калію, кальцію, тобто виникає порушення нервово-м'язової провідності, яке приведе до спазму, спазмів, да, і локальної інфекції, набряку. Діабетична нейропатія, ураження нервів, м'язова слабкість, судоми, порушення мікроциркуляції, набряк. Гіпотиреоз, уповільнення обміну речовин, м'язова слабкість, пошкодження через затримку рідини, набряк. Фізіологічні та зовнішні фактори. Гіподинамія, малорухливий спосіб життя, погіршує кровообіг, може бути м'язова ригідність і так само місцевий набряк. Переохолодження, яке викликає спазм судин та м'язів, локальне порушення кровотоку і запалення, а запалення, в свою чергу, може так само приводити і до набрякового синдрому. Або, наприклад, фізичне перенапруження, тобто надмірне навантаження на м'язи, мікротравма, порушення венозного відтоку, запалення та набряк. Тобто, шановні колеги, ви бачите велику кількість захворювань і причин розвитку саме комбінації м'язовий спазм та набряк. Дуже багато запитань, як лікувати таких хворих і на що звертати увагу. І якщо спазм і запалення різко виражені та супроводжуються сильним болем та порушенням рухів, чи є якісь невідкладні стани? Так, дійсно. Ну, по-перше, невідкладний захід – це забезпечити спокій, обмежити рух ураженої ділянки, можливо, при гострому стані холодові компреси на десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо це уражена кінцівка, нижня кінцівка, щоб покращити венозний відтік, підняття кінцівки, ну і медикаментозна допомога в залежності від розвитку причини, яка привела до цього стану, ми впливаємо саме на е, цю комбінацію. Якщо говорити про медикаментозну терапію, то зрозуміло, що ми повинні враховувати процеси знеболення та протизапальної терапії, яка включає не тільки нестероїдні протизапальні препарати, а й глюкокортикоїди, і міорелаксанти для зняття спазму м'язів. Протинабрякова терапія мається на увазі діуретики при системному пошкодженні, да, якщо системний синдром розвивається, венотоніки при венозному загальному застої, да, Судинні препарати, якщо є порушення кровообігу, і місцеві засоби, гелі та мазі, якщо йде місцеве ураження. Тобто медикаментозна терапія є обов'язковою. Немедикаментозне лікування, що можна? Ну, по-перше, фізіотерапія, електрофорез, ультразвук, магнітотерапія, масаж. Зрозуміло, що це може відбуватися лише після а, гострого стану для покращення е, мікроциркуляції, да? Ел Еф Ка – вправи для покращення кровотоку для та зняття спазму, і теплові процедури при хронічному спазмі, компреси, парафінотерапія. Тобто враховуйте це в тактиці лікування. Але серед вас дуже багато запитань, що нового в світі сьогодні застосовується з приводу такої комбінації. Звертаю вашу увагу на те, що от нещодавно, декілька місяців тому, бачите, сучасна робота, е, жовтень двадцять четвертого року, е, виходить робота про протеолітичні ферменти, процеси фізіологічного загоєння, викликані травмами, переломами, опіками, які проходять через спазм, набряк і таке інше, мають чотири фази. Гемостаз, коагуляція, процес запалення, процес проліферації і ремоделювання. І на кожному етапі через такі ураження, а причин ви бачили дуже багато, да, ми повинні враховувати такі моменти тактики лікування для того, щоб це допомагало відновленню тканини, покращенню вирішення ураження симптомів запалення, прискорює, прискорює процес, процеси, які прискорюють загоєння рани, і до них відносять протеолітичні ферменти. Потрібно руйнування позаклітинного матриксу, вплив на цитокіни, на фактори росту, які регулюють гемостаз шкіри, впливають на десквамацію кератиноцитів в епідермісі, покращують стан тканини і сприяють загоєнню ран. Знову ж таки, звертаю увагу вашу на оцей блок біль-набряк. Контроль набряку має вирішальне значення для загоєння ран і запобігання ускладнень. Ну і, звісно, що стероїдна терапія та нестероїдні протизапальні препарати використовуються саме як основний механізм, але їх антипроліферативна дія та обмежена ефективність обмежують їх корисність у сприянні швидкому загоєнні рани. Що мається на увазі? Коли відбувається все ж таки запалення і призначаються нестероїдні протизапальні препарати або гормонотерапія за рахунок інгібіторів ЦОГ один або інгібіторів ЦОГ два, вивільнення інтерлейкінів і простагландинів, які викликають біль і набряк, саме інгібітори ферменту циклооксигенази ЦОГ один і ЦОГ два пригнічують вивільнення інтерлейкінів і простагландинів. І для того, щоб впливати саме на цей фрагмент за рахунок додавання сератіопептидази, покращується стан саме цього механізму. Тобто інтегрований погляд на багатогранний терапевтичний фермент сератіопептидазу, яка має і протизапальну, і муколітичну, і синергічну дію, є потенційними мішенями впровадження медикаментозної терапії при будь-яких захворюваннях. Звернули увагу на сератіопептидазу ще коли ми мали змогу лікувати, почали лікувати ускладнення ковід, інфекцію ковід, тому що це дуже гарний муколітичний засіб, який дуже широко використовується серед пульмонологів, серед торакальних хірургів. Багато досліджень е, говорять про те, що при додаванні сератіопептидази е, є ефективність у вирішенні впливу антибіотиків при інфекціях і запаленні. За рахунок фібринолітичної і протионкологічної дії вона так само дуже широко використовується і в цьому напрямку. Хочу навести вам ось цю сучасну роботу, де саме акцентується увага, тому що дуже багато у вас запитань, якщо додавати сератіопептидазу, яка доза завжди в світі використовується. Ну, зрозуміло, що найбільш показовим є додавання при гострих станах, при запаленнях, і більшість досліджень все ж таки коливаються в тому, що доза від десяти до шістдесяти міліграмів на добу, розділена у декілька прийомів, є найбільш ефективною, але десять міліграмів тричі на день дуже часто застосовується при різних захворюваннях. Дуже багато із вас запитань, от я надаю вам роботу, яка аналізувала саме використання різних доз сератіопептидази і тривалість застосування – це від двох до чотирьох тижнів. Все залежить від мети терапії та отриманого результату. До речі, звертаю вашу увагу, що в цій роботі наведена запропонована схема щодо потенціалу сератіопептидази на інфекцію, на процес запалення, на вплив на судинну тканину, на кардіоваскулярні захворювання, вплив на кардіоваскулярні, на пульм, да, муколітичний ефект, протизапальний ефект, фібринолітичний ефект, да, тобто кардіоваскулярні проблеми, ну і, звісно, на інфекційний процес, на запальний процес при ковід і при ускладненнях ковід. Така дуже потужна схема, яка підтверджує, що використання і додавання сератіопептидази може бути корисним ад'ювантом для лікування таких ускладнень, які пов'язані з запаленням, впливом на фібринолітичний або муколітичний процес.
Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що доза десять міліграмів сератіопептидази вражається рівною двадцять тисяч одиниць активності ферменту, і саме двадцять тисяч одиниць тричі на добу є найбільш поширеною схемою лікування, яка додається, яка цілком виправдана, оскільки безпечна, ефективна, позбавлена побічних ефектів. А хочу представити вам фібриназу. Одна таблетка містить сератіопептидазу у вигляді гранул десять міліграмів, еквівалентна ферментній активності, як я вже сказала, двадцять тисяч одиниць, і двадцять міліграмів сорок тисяч одиниць. А, звертаю вашу увагу, що кишкова розчинна оболонка таблетки а, має, запобігає саме пошкодженню ферменту а, всередині таблетки кислотою шлунку, коли вона попадає у шлунок, і для забезпечення високої ферментативної активності попадає в місце запалення і набряк. Показання – це різні хірургічні захворювання, після, які впливають на стан хворого після розтягнення, розривів зв'язок, переломів, вивихів, набряків, спричинених пластичною операцією, захворювання органів дихання для зменшення в'язкості мокроти, полегшення відходження з дихальних шляхів, захворювання лор органів, полегшення відходження секрету придаткових пазух, захворювання шкіри, дерматози, дерматоміозіти, гінекологічні захворювання, різні інші захворювання. Хочу нагадати вам, що фібриназа має таблетовану форму. Взагалі три таблетки на добу десять міліграмів – це максимальна добова доза тридцять міліграмів. А тривалість залежить від характеру і динаміки патологічного процесу. Враховуйте це обов'язково, і тривалість лікування становить два-чотири тижні, звісно, залежить від мети. Якщо говорити про доказовість саме зменшення, ще одне, ще один приклад, хірургічне захворювання, розтягнення, розрив зв'язок, переломи, вивихи, набряки. Пацієнтам, яким було виконано хірургічне втручання з приводу розриву зв'язки гомілково-стопного суглобу в результаті супінаційної травми, саме додавання сератіопептидази два рази на добу для зниження набряку на третій день після операції сприяло тому, що зменшення набряку супроводжувалось і зменшенням больового синдрому. І сератіопептидаза показала високу ефективність для зменшення післяопераційного набряку, і додавання до схеми лікування показало ефективність вже на перші дні використання. Чому фібриназа? Ну, по-перше, фібриназа, фібриноген, вплив фібриногену, тобто фібриназа має ще подвійну дію. Ви розумієте, да, що коли йде ушкодження, коли є активація фібриногену, білок гострої фази запалення посилює запалення, Фібриноген може бути і ключовим фактором згортання крові, утворення тромбів, тому дуже широко сератіопептидаза і фібриназа використовуються при кардіоневрологічних різних комбінаціях, і я надавала вам сучасні роботи, які підтверджують ефективність. Коли аналізували саме вплив протеолітичних ензимів і аспірину на слизову оболонку шлунку, то саме фібриназа в комбінації з нестероїдними протизапальними препаратами показала найбільш гарну ефективність і а саме поєднання з нестероїдними протизапальними препаратами має меншу вразливість на шлунково-кишковий тракт. Чому доцільно обирати саме фібриназу? Ну, по-перше, сератіопептидаза у вигляді гранул десять міліграмів або двадцять міліграмів – це той протеолітичний фермент, який чинить, давайте повторимо, фібринолітичну, протизапальну і протинабрякову дію, а це послаблює біль, знімає набряк. Крім того, додавання сератіопептидази, коли ми впливаємо, а я надавала багато прикладів різних діагнозів, які, при яких використовуються нестероїдні протизапальні препарати, додавання сератіопептидази покращує ефективність ен пе ве пе, при цьому додатково знижує набряк і запалення. Крім того, якщо ви застосовуєте при деяких захворюваннях антибіотикотерапію, то саме додавання фібрінази посилює дію антибіотиків, поліпшує реологічні властивості, а, якщо є мокротиння, сприяє його відходженню, і ем, потрапляє точно в ціль за рахунок подвійного захисту діючої речовини. Ну і саме дозування десять або двадцять міліграмів дає можливість індивідуального підбору дози. Тобто подвійний захист діючої речовини, кишкова розчинна оболонка таблетки, гранули для максимального підвищення ефективності терапії дають стійкість впливу при впливу саме на шлунковий тракт, коли нам, ми повинні отримати високу ферментативну активність, да, для того, щоб забезпечити контрольоване вивільнення е, діючої речовини незалежно від пе аш шлунку. Вибір дозування десять або двадцять міліграмів відповідає двадцять тисяч або сорок тисяч а, саме ферментативної активності для вирішення клінічних задач. Тобто, шановні колеги, відповідаючи на ваше запитання, що нового сьогодні в тактиці лікування, спазм, больовий спазм, спазм будь-якого генезу, ви бачили, да, приклади е, різноманіття захворювань, які супроводжуються спазмом і набряком, а набряк завжди супроводжує саме ураження при запаленнях, саме сьогодні актуальним є додавання сератіопептидази, яка покращує стан хворого, покращує загоєння, покращує саме функціональний стан людини і зменшує, звісно, інвалідізуючий генез. А, таким чином, підводячи вже риску під цією доповіддю, я хотіла би звернути вашу увагу на те, що тактика ведення хворого при розвитку комбінації спазму та набряку сьогодні направлена на те, щоб все ж таки залучати протеолітичні ферменти, залучати сератіопептидазу, до якої відноситься фібриназа, для покращення якості життя хворого, для швидкого одужання, для зменшення процесу набряку і ускладнень, до яких приводить саме спазм і набряк, який супроводжує дуже багато захворювань, які зустрічаються в практиці і невролога, і сімейного лікаря, і терапевта, і ортопеда-травматолога. Я хочу подякувати вам за таку, за такий напрямок, який ви завдали саме цій темі, за ваші запитання, тому що завдяки їм була сформована ця лекція. Якщо ще будуть запитання, задавайте. Дякую вам за увагу. Ну а ми рухаємось далі.